І зараз олімпійські новини знов. Забіг із посмішкою. Таке, знаєте, новина з настроєм. Ямайський легкоатлет Усейн Болт став справжньою знаменитістю на Олімпійських іграх у Ріо. І не лише через свої успіхи. Один із найшвидших спортсменів планети отримав титул чи не найголовнішої зірки змагань, а все через його посмішку.
Спортсмен сильно відірвався від суперників і навіть встиг повернути голову і посміхнутися в камеру. Фото харизматичного Усейна Болта облетіло мережу і стало суперпопулярним.
Ну і не менш популярним, особливо для українців, стало ем, фото нашого гімнаста Олега Верняєва. Учора ввечері він виборов перше золото для України.
Така очікувана, а тому така емоційна. В України перша золота медаль на цьогорічній Олімпіаді в Ріо. Здобув її двадцятидвохрічний український гімнаст Олег Верняєв. У вправах на паралельних брусах він отримав першість і обійшов своїх головних конкурентів – учасників з Росії та Америки. Тепер із золотою медаллю на шиї та статусом героя-переможця пакує валізи і збирається до України.
Можно уже ехать со спокойной совестью. Все сделали. Как говорит мой тренер, свой минимум прошли, золото взяли. Все отлично все.
Щоправда, золото далося Олегу нелегко. Найбільше тиснула відповідальність. Вся Україна чекала від хлопця перемоги.
Четыре часа утра лег спать, я не мог заснуть. Во-вторых, я очень переживал, потому что как бы понимал, что могу золото взять. И эти мысли, они всегда, вы знаете, еще больше нагнетают.
Свою перемогу Олег присвятив тренеру і батькам. Вони стежили за кожним його кроком.
Это золото, это Олимпийские игры. Я вместе с ним делаю, он делает, и я делаю. Если он, не дай бог, падает, то и я тоже ж так же. Я огорчаюсь, я все это. Но это эмоции, я, я не знаю, я их не контролирую. Они сами как-то появляются.
Нагадаємо, Верняєв на іграх у Ріо вже виграв срібло у багатоборстві. А ще одна приємна новина для України – наш спортсмен Богдан Бондаренко уночі виборов бронзову медаль у стрибках у висоту. В активі України тепер одна золота, чотири срібних та одна бронзова медаль.